Вітаю на моєму каналі. Я адвокат Бур'янський. І це друга частина відео, як зняти арешт, накладений за виконавчим написом нотаріуса по кредитному договору. Це серія з п'яти відео, де ми розглянемо детально та покроково, як, які дії слід вчинити, щоб зняти арешт, накладений на підставі виконавчого напису згідно укладеного кредитного договору. В першій частині ми визначилися, що особа дізналася про те, що на її кошти або майно на підставі виконавчого напису нотаріуса накладено арешт. В цій частині ми розглянемо, як саме зібрати інформацію, ким, на підставі якого документу накладено даний арешт. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то пропоную підписатися, поставити лайк, а також дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та відео від адвоката Бур'янського. І, звичайно, якщо у ваших знайомих або родичів виникли подібні проблеми з накладенням арешту на підставі виконавчого напису, поділіться цим відео з ними, щоб вони могли вчасно та належним чином відреагувати та захистити свої права. Отже, що ж потрібно зробити, щоб дізнатися, на підставі чого накладено арешт на ваші рахунки, чи грошові кошти, або нерухоме чи рухоме майно. Якщо арешт здійснено на ваш поточний рахунок чи картковий, то мінімальну інформацію з цього приводу ви зможете отримати, позвонивши в контакт-центр вашого банку. Але думаю, що багато інформації з цього ви не отримаєте, так як банки захищають свою банківську таємницю. Тому далі я пропоную спробувати знайти себе в єдиному реєстрі боржників, посилання на який ви знайдете під цим відео. На даній сторінці вам слід ввести правильно своє прізвище, ім'я по батькові, а також рік народження. З отриманої інформації ви дізнаєтеся, ким виданий документ, на підставі якого накладено арешт, та на підставі чого з вас стягують грошові кошти. Так, підставою для стягнення може бути рішення суду або ж виконавчий напис нотаріуса. Як правило, з єдиного реєстру боржників ви також дізнаєтеся, хто є виконавцем по даній справі, тобто приватний виконавець, державний виконавець, а також контактні дані його для зв'язку. Далі слід перевірити себе в автоматизованій системі виконавчих проваджень, посилання на яку ви також знайдете під цим відео. Також на цій сторінці слід ввести своє прізвище, ім'я по батькові та рік народження і натиснути кнопку «Шукати». З цього сайту ви дізнаєтеся, хто є стягувачем з відкритого проти вас виконавчого провадження, дату його відкриття, а також інформацію про стан виконавчого провадження, чи воно відкрите або закрите. На наступному етапі слід ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження. Для цього є кілька варіантів. Давайте розглянемо їх. Перший – це подати заяву про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження безпосередньо до Державної виконавчої служби або до приватного виконавця. Але тут можуть виникнути певні проблеми. По-перше, Так, виконавець може знаходитися в іншому місці, або ж в період дії карантину або військового стану виконавча служба може не вести особистий прийом громадян. Також слід врахувати, що прийом в Державній виконавчій службі ведеться по окремих днях. Це вівторок з дев'ятої до тринадцятої години або четвер з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Другий спосіб ознайомлення з матеріалом виконавчого провадження заснований на тому, що у вас має бути ідентифікатор доступу до матеріалу виконавчого провадження, а також номер самого виконавчого провадження. Що таке ідентифікатор доступу до матеріалів виконавчого провадження? Це своєрідний пароль, який складається з великих букв та цифр, за яким можна отримати доступ до матеріалів виконавчого провадження через мережу інтернет. Звідки можна взяти номер виконавчого провадження? Ну, тут досить все просто. В єдиному реєстрі боржників буде зазначено номер виконавчого провадження, за яким відкрите виконавче провадження проти вас. Також номер виконавчого провадження можна знайти в автоматизованій системі виконавчих проваджень. Далі потрібно дізнатися ідентифікатор доступу до сторін до матеріалів виконавчого провадження. Давайте розглянемо, як це можна зробити. По-перше, якщо ви отримали постанову про відкриття виконавчого провадження, то ідентифікатор доступу зазначений зверху в даній постанові. І все, що вам потрібно, це зайти на сайт автоматизованої системи виконавчих проваджень в розділ сторін виконавчого провадження та ввести відповідний ідентифікатор доступу та номер виконавчого провадження. І ви перейдете на сторінку з матеріалами виконавчого провадження, де ви зможете ознайомитися з всіма необхідними документами. Також ідентифікатор доступу до матеріалів виконавчого провадження можна дізнатися безпосередньо самого виконавця, прізвище якого ви зможете знайти на сайті автоматизованої системи виконавчих проваджень, ввівши свої прізвище, ім'я по батькові, а також рік народження, після чого на наступній сторінці буде наявна відповідна інформація, в тому числі про прізвище виконавця, який відкрив проти вас виконавче провадження. Ще одним варіантом ознайомлення з матеріалом виконавчого провадження є отримання так званого ку ар-коду, який ставиться в кутку постанови про відкриття виконавчого провадження. Вам достатньо відсканувати даний ку ар-код, і ви отримаєте доступ до матеріалів даного виконавчого провадження. Або ще одним варіантом є доступ через застосунок Дія. Там у відповідному розділі ви також можете отримати інформацію про матеріали виконавчого провадження. І так, ви отримали доступ до матеріалів виконавчого провадження. На що, що ви там можете знайти? Це буде таблиця з відомостями про виконавче провадження, стан самого виконавчого провадження. Там же ви дізнаєтесь про орган або посадову особу, яка видала відповідний документ. Там же буде зазначено відділ Державної виконавчої служби або прізвище, ім'я по батькові приватного виконавця, який відкрив виконавче провадження. Також там буде зазначено назва виконавчого документа, дата його, а також орган, який його видав, та інша корисна інформація. В матеріалах виконавчого провадження ви також зможете знайти всі постанови, які були винесені з боку державного виконавця або приватного виконавця відносно вас. Тобто це може бути арешт коштів, арешт майна, певні заходи обтяжень, обмежень, тобто всі постанови, з якими я рекомендую детально ознайомитись. Детальне відео на російській мові «Как ознакомиться с материалами исполнительного производства» ви зможете знайти за посиланням під цим відео або в кутку цього відео. У крайньому випадку ви можете ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження за допомогою суду, скажімо, при оскарженні дій державного або приватного виконавця. Для цього вам потрібно буде подати відповідну скаргу на дії приватного або державного виконавця, потім подати заяву про витребування матеріалів виконавчого провадження за допомогою суду, після чого подати заяву про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження. Звісно, це займе певний час, але ви майже гарантовано отримуєте доступ до матеріалів виконавчого провадження. Після того, як ви ознайомились з матеріалами виконавчого провадження, у вас буде в наявності майже вся інформація щодо того, ким, коли, на підставі яких документів, на яку суму було накладено арешт. Вся ця інформація знадобиться вам на наступному етапі, коли ви будете оскаржувати дані дії до суду. В третій частині відео ми розглянемо, як провести відповідний аналіз отриманої інформації з матеріалу виконавчого провадження, а також дізнатися, чи є правові підстави та шанси у вас виграти справу в суді. Якщо це відео вам було корисно, підписуйтесь на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити корисні поради та відео від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!